Спеціально до Днів сталої енергії з кінця травня в усіх школах Чернігова почали діяти пункти прийому відпрацьованих батарейок та акумуляторів. Мотивацією для якмога більшого збору використаних елементів живлення стало змагання між школами міста. Наразі ініціативна група підбиває результати. Усього по навчальних закладах Чернігова за час дії акції вдалося назбирати більше тринадцяти тисяч батарейок.
Ми зібрали неймовірну кількість батарейок, ми самі на те не очікували. Було зібрано більш ніж тринадцять тисяч батарейок. У вазі це приблизно триста кілограмів. Переможцем стала школа номер п'ятнадцять з найбільшою кількістю зібраних батарейок та школа номер п'ять з найвищим коефіцієнтом. У школі номер п'ять навчається усього чотириста учнів, а незважаючи на це, вони зібрали близько трьох тисяч батарейок.
Відомо, що лише одна пальчикова батарейка здатна забруднити двадцять квадратних метрів ґрунту та чотириста літрів води. Зібравши близько трьох тисяч батарейок, а це майже сорок п'ять кілограмів, учні п'ятнадцятого ліцею зробили чималий внесок у збереження чистоти.
У нас робота ця проводиться постійно. Ми постійно кажемо про те, що Чернігів треба ну, робити чистішим. І ця робота не може зупинятися в жодному разі. І комплексний підхід до цього питання постійно відстежується і класними керівниками, і шкільним парламентом.
Зараз на нашій планеті постає дуже велике питання щодо екології Землі, і це дуже важливо, що наша українська чернігівська ліцейська молодь, вона підтримує це і вона намагається зберегти наше довкілля чистим.
Як заохочувальний подарунок найактивніші школи міста номер п'ять та номер п'ятнадцять отримали від міської ради в подарунок світодіодні ліхтарі, які працюють на сонячній енергії.
Ось такі подарунки, вони сприяють тому, щоб надавався розвиток подібним акціям. Ми самі розуміємо, що всі ми хочемо жити в чистому світі.
Дуже важливо ще зі шкільних років долучати учнів до екологічної освіти, до якогось, до безпосередньої дії, тому що нам на уроках дуже часто розповідають про те, що шкідливо чи те, що не можна, але коли учень сам своїм вчинком вже бачить результат, то це набагато ефективніше.
Акція зі збору відпрацьованих батарейок у чернігівських школах діятиме на постійній основі. Змагання триває, тож згодом найактивніші екологічно відповідальні навчальні заклади міста будуть також нагороджені призами.